Я прийду до тебе з першим лопатим і мокрим снігом, так як приходять погані новини або повертаються вбиті горем колишні, невчасно. Я прийду до тебе тоді, коли ти ще навіть не снідав, коли ти лиш нарізав хліб і дістав з холодильника масло. Сяду поряд, торкнуся долонею важкого плеча, обведу вустами овал підборіддя. Давно не голився, рідний. День починався з молитви, яку ти від щастя кричав. Я вже зовсім не сплю, не соромлюсь власного тіла, не читаю свіжих газет, в них немає ні крихти спокою. З кожним роком стаю все більше схожа на тишу, порушену його неохайними кроками, на ніч кольору мокко, яка терпінням у душу в'їлась. Хрусне скоринкою ніжність, яку ти, мов юний Рембрандт, аквареллю на полотні запік. Любов почнеться з твого ребра, вона прийде до тебе у ліжко боса й навшпиньки, коли ти ще навіть не розплющиш повік.